Так, всім привіт! Я знову їду в Європу. Цей раз я купила білет на автобус ка ел ер в приложенні. Я вам покажу. Я думаю, ви всі про нього знаєте. Тільки автобус у нас не красний, а такий TransTempo написано. Що хочу сказати, вони одноетажні. Що мені нравиться вже? В прошлий раз я їхала автолюкс Еколайн, там були класні водителі, до них претензій немає. Но там було душно в автобусі на другому етажу. Це єдиний був мінус, і якось ми все время відставали від графіка, ну це теж я не виню водителей. Що цей раз мені нравиться? Я зайшла в автобус, сразу свіжість, не жарко, не холодно, ну прям вот так класно їхати, ну просто супер. Їдемо все по графіку, все чітко. Ми зараз уже на Вогі перед Шегині, дванадцять в черзі. Що хочу сказати ще? Є подушечки, є пледики. Я ще не брала, тому що ще не, не холодно, так, кімарила. Е, ой, це з нами їде така собачка, кстати. Такий ангелочок вообще всю дорогу мовчала, вообще не чути, не видно, таке, всі любуються нею. Що ще хотіла сказати? Я дуже рада, цей раз дуже мені повезло з людьми, з якими я їду. У нас вже були треш історії. Перша історія, е, оса сиділа на жінці, почали її ловити всім нашим автобусом, ну, ті, хто ззаду сидять, а я там ззаду на гальорці, типу. Коротше, <laughs> півчаса ловили осу, тому що ж, ну, во-первых, ну, не дай Бог, щоб нікого не вкусили, ще й собачка з нами. В общем, що мені ще нравиться, знаєте, кожен своїм ділом зайнятий, ніхто там не верещить на весь автобус, вообще шикарно, прям таке налегке, дуже довольна. Що це ще? А, <laughs> далі водитель каже. <laughs> Це вже так, лірика. Не водитель, а з нами, кстати, ще в цих автобусах, я все время забуваю сказати, є е, дівчинка, я не знаю, як в неї посада називається, як стюардеса. Я тільки сіла в автобус, вона пройшлася, каже, хто буде чай, каву. Всім зробила, хто що заказав. Ну, хоча в других автобусах можна самому собі зробити, тут вона робить. Е, ну і вона перед цим, як ми тут сюди приїхали, вже стали в очередь, вона каже, ну там гроші на дорогу з собою треба мати, зараз десь, зараз розкажу. Е, сало, там м'ясо не можна провозити. <laughs> Такий кіпіш, коротше, кіпіш навіть від тих, хто їхав не перший раз. Е, одна каже, боже, мене перший раз питали, що я їду, а якщо цей раз питають, ну, коротше, таке, знаєте, посміялись від душі. Друга каже, успокойтесь, я привезла м'ясо, <laughs> оце й сало. <laughs> Я не знаю, це можна говорити? Ну, можна. Я вже все одно виставлю відео після того, як ми проїдемо.
Я кажу, а в мене є теж бутерброди, мені їх жалко викидати. І, і, і хочеться, а вдруг потім захочеться їсти. <laughs> Коротше, ми так, оце я хочу сказати, що така у нас цей раз команда, знаєте, ми нікого не знаємо, ми навіть не знайомились, але якось так все налегке, на веселі, і автобус класно їде, знаєте, і е, не жарко, якось так прям комфортно все. Слава Богу, подивимося, скільки цей раз я буду проходити цей кордон. Прошлий раз ми були чотирнадцять годин. Подивимося, скільки цей раз будемо стояти. Що я ще хотіла розказати? Ну, якщо щось буду споминати, буду вам розказувати. Так, автобуси ці одноетажні. Ну, я не поняла різниці. Таке ощущення, що я сижу на другому етажу, так як в прошлий раз. Ну, вони високі. М-м, що ще? Ну, все, піду зараз куплю собі якогось хот-дога, кофе. <laughs> На зв'язку. Так, я собі вже роблю каву. <laughs> І ще хот-дог купила. І що ще хочу сказати? Красавчики, вони наконець-то в них туалет є звичайний і вже нема тих біотуалетів. Так що все окей, туалет працює, можна спокійно все собі зробити, помити ручки. Як... Я зараз прийду! <laughs> Роблю каву. В общем, гарні новини, туалет є. На зв'язку. Ще я забула договорити. Треба мати з собою страховку. Прошлий раз мене навіть її не спитали, але я вирішила не ризикувати. двісті гривень я за нього заплатила на десять днів. І ще грошей сімдесят злотих на особу можуть спитати. Але, знову ж таки, прошлий раз мене взагалі нічого не питали, але це має як бути. Ну і все. На автомобілі інші правила, тому що на автомобілі там треба грін-карту мати, можливо, навіть уже і, здається, Т О проходити міжнародне, таке, ну і, само собою, страховку. В общем, це вже інше питання. Подивимося, чи мене щось будуть питати, розкажу вам. Я балдію. Ми всього годину простояли на Вогі, а тепер проїхали далі на слідуючу стоянку. Я не пам'ятаю, чи я показувала в прошлий раз. В общем, тут така кафешка, столики стоять. Тепер тут чекаємо, по-любому буде швидше. Я довольна. У нас уже темно, стоїмо ми тут уже полтора часа. Тут, кстати, темні, е, пізніше темніє. Ну, я думаю, скоро ми вже будемо їхати. Ще один автобус перед нами. Будемо заїжджати. По-любому буде швидше, ніж в прошлий раз. Так, очікували чотири години і дуже швидко пройшли український кордон. Зараз будемо заїжджати на польський. Рівно шість годин на кордоні, чотири години очікування, дві години проходження кордону. Все. Мене нічого не питали, чоловіка спитали. Ну, чоловік там якийсь проходив на скільки днів. Він сказав на п'ять, вона сказала, покажіть гроші, чи у вас є на п'ять днів грошей.
Я вже на місці. Ми за розкладом мали бути півтори години назад, о третій тридцять ночі. Зараз п'ята година ранку. Я вважаю, що це супер. В тому плані, що ми шість годин потратили на кордон і запізнилися за розкладом всього на півтори години. Бажаю всім щасливої дороги. Роздивилася. Це застосунок ка ел ер. Це не значить, що там тільки будуть оці красні автобуси ка ел ер. Я так розумію, що вони, типу, як теж перепродають різних перевізників білети. І зараз я вибирала наступні білети, і там теж є просто вказано окремо перевізник, хто є перевізник ка ел ер, а є перевізник, наприклад, цей TransTempo. Бо я думаю, як це, чого це в мене не красний автобус? Так, назад я буду їхати Фліксбасом. Дуже багато про нього чула, жодного разу не їхала, подивимось, чим він такий популярний. <laughs> Сподіваюсь, з гарної сторони. Є мій автобус, поїхали додому. Щасливої дороги. Автобус полупустий поки. Потім люди вже підсядуть. Мені безпеки такі, як в машині. Ну і прекрасно. Ви знаєте, місця для ног дуже багато. Ну так. Це прикол якийсь. Ми вже ми стояли в першій черзі, а тут вже півчаса стоїмо. Ми в'їхали швидше, ніж виїжджаємо. Нічого не можемо поняти. Все, ми на Вогі. Так, як це нічого не забути, постараюсь зразу розказати. Перше, що було в Катовіце, ми вже стояли, нам треба було стояти десять хвилин, але прийшла поліція і почала усіх перевіряти паспорта. В ітогі ми стояли хвилин тридцять, навіть більше. Не знаю, чому так, якось, ну, непривично. <laughs> Я такого ще не зустрічала. Потім, що ще було, дуже довго перевіряла. А, ні, ми цей раз їхали через Краківець. І дуже довго, ми були перші, саме головне. Ми прям взагалі удивилися, що ми, ми приїхали на кордон і прям заїхали, але дуже-дуже довго перевіряли поляки, прям не знаю.
Потім дуже швидко ми пройшли вже український кордон. Що я хотіла ще розказати, не забути. По Фліксбасу. Водії нормальні, все класно. По мінусам немає ручки в туалеті. І в сидіннях ззаду оця спинка завжди там якась сіточка, щоб класти туди воду чи мусор там в пакетик я складую. І тут їх прям не вистачає, нема куди сховати. Такі мінуси. А, і ще немає чая, кави. Ну, зараз ви скажете, що я баловна, ну я просто бачу, що в інших автобусах було, та, тому це я замітила. Е, що ще? Це були типу мінуси, тепер плюси. Кондиціонер працює гарно, їдуть нормально, претензій в мене немає. Якщо щось вспомню, то скажу. Так, це по плюсам. Е, устанавлюється. Мінімум по десять хвилин стоїмо. Зараз у нас є п'ятнадцять хвилин, тому я думаю, поки пам'ять свіжа, я бистренько розкажу. Новина з'явилась швидко. На Краківці на Вогі туалет не працює, а на Шегині вже працює, а на Краківці поки стоять біотуалети. Отак. Так що пишіть ваш досвід. Іншим туристам це допоможе. До речі, з Польщі черга невелика взагалі була, що з машин звичайних, що з автобусів ми перші прям заїхали. Це я вже так вспоминаю, що я могла забути вам розказати. Бажаю всім приємних подорожей. І ще я бажаю всім нам миру.